Христос посеред нас, шановні телеглядачі! Колектив програми «Православний вісник» сердечно вітає усіх вас та знову запрошує розділити з нами радість спілкування. А говоритимемо ми, як завжди, на теми духовного життя людини. А на самому початку хочу зауважити. Ось ми і подолали з Божою допомогою половину дороги під назвою Великий піст. двадцять днів Святої Чотиридесятниці вже позаду. І в нашому сьогоднішньому випуску ми підіб'ємо певні підсумки і подивимося, що на нас чекає попереду. Отже, прямо зараз ми спробуємо осягнути зміст та значення третьої Великопісної неділі. Поглянемо на події з життя вірян за останній тиждень. Ну і наостанок відчуємо себе митцями та почнемо заздалегідь готуватися до Великодня, опановуючи писанкарство. Як я сказав, ми вже залишили позаду половину Великого посту. Та хтось зауважить, що до Великодня ще чотири тижні, тобто більше двадцяти днів. Річ у тім, що Великий піст завершується за тиждень до Пасхи. І цей останній тиждень є настільки важливим, що винесений за межі Великого посту. Називається він Страсною седмицею, тижнем страждань, і його найвищою точкою є Голгофа, місце, де Бог віддав себе на смерть заради свого творіння людини. І нашим духовним завданням сьогодні є уважно подивитися на Голгофу та з усією ясністю побачити там головний символ нашого спасіння – хрест Господній. Неділя, яка настала, називається Христопоклонною. У центр кожного храму виноситься чесний хрест. Виноситься він і в центр уваги кожного вірянина. І робиться це не випадково. Річ у тім, що під час Великого посту дуже легко зайняти себе. Треба і список гріхів занотувати, і на сповідь чергу вистояти, і земні поклони покласти, і на соборування потрапити. А ще й удома багато завдань – від кулінарних пошуків до генерального прибирання оселі. Мабуть, ви відчули іронію. Але вона зовсім не означає, що усього цього не слід робити. Так, треба потурбуватися багато про що, але при цьому за шаром традицій слід не загубити головного – чіткого усвідомлення, що всі наші зовнішні зусилля мають спрямовувати нас до Господа Ісуса Христа. І що наше духовне відродження неможливе без хрестоносіння, так само як Великдень неможливий без розп'яття і спокутної смерті Спасителя.
Цієї неділі у храмах із особливою силою лунають слова Євангелія. Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе і візьме хрест свій, і йде за мною. Отже, про сенси Христопоклонної неділі дивіться прямо зараз.
Хрест – головний символ християнської релігії. Здається, хрести оточують нас тільки у храмах. Під час богослужінь, коли дивимось на розп'яття чи на куполи церкви, коли молимось і хрестимось. Насправді, хрест супроводжує людину впродовж всього життя. Від народження, коли дитя хрестять у купелі, і до смерті. Ми носимо хрестик на шиї, мати хрестить дитя на добру путь. А скільки форм хрестів існує в світі? Вони мають різний вигляд, різні назви, в залежності від історії походження – грецький, латинський, хрест Святого Петра, Андріївський хрест, а ще є патріарший, мальтійський, папський. Кілька разів на рік Українська православна церква особливим богослужінням вшановує хрест Господній. На четвертому тижні Великого посту у центр кожного храму виноситься хрест, аби віряни вклонилися йому та згадали про страждання Ісуса на Голгофі. Тиждень цей називається Хрестопоклонним.
Хрест не просто знаряддя смерті, важкої, позорної смерті. Це ще джерело благодаті Божої. І кожен із нас, коли приходить до Христа, він має поклонитися страстям Христовим, подумати над своїм життям, подумати, де він знаходиться тепер. Тому що і коли Христа розпинали, було багато народу. І де ми знаходимося? Серед толпи, яка сміється, серед тих людей, які кричать «пропни його», серед тих просто, що хто дивиться і чекає, а чим все закінчиться, чи, можливо, ми вже осмисляємо те, що пройшло, те, що відбулося. І кожен із нас шукає те місце біля Хреста Господня, де це джерело благодаті Божої дає надію на життя вічне.
Хрест не слід ототожнювати зі смертю. У літописах збереглися слова Єфрема Сиріна, який ще у четвертому столітті казав, що хрест – це символ нашого воскресіння, надія для усіх християн, утіха для бідних, приниження для гордих. Святий Єфрем порівнює хрест із хлібом та водою, адже його так потребують голодні й спраглі.
Святі отці говорять, що багато доріг веде до Христа, але всі вони йдуть через Голгофу. Тобто для кожної людини, яка йде до Бога, інші дороги не, не існує. І апостол Павло прямо пише, що та людина, яка не померла з Господом на хресті, з ним і не воскресне. Тобто серцевиною людського життя є все ж хрест. Хрест Господень не як історична просто подія, а як подія, яка має відношення до кожного із нас.
Тому що християни живуть воскресшим Христом Спасителем, але щоб воскреснути, треба бути з Христом і на Голгофі.
І у дні Великого посту, і повсякчас віряни мають пам'ятати: хрест – це символ божественного дару. Як писав праведний Іоанн Кронштадтський, головне, що повинно залишатися у Христі, це любов. Хрест без любові не можна мислити і представляти. Де хрест, там і любов. У церкві ви скрізь і на всьому бачите хрести для того, щоб усе нагадувало вам, що ви в храмі любові, розп'ятої за нас.
Чим вимірюється повнота життя? Напевно, кількістю прожитих років, скажете ви. Одна мудра людина зауважила: повнота життя вимірюється подіями та справами. Звісно, не всіма, а тими, за які нам не соромно, тобто такими, які ми наповнили світлом добра та які прожили у згоді з Божою правдою. Православна церква дарує людині повноту життя кожного дня через участь у благодатних таїнствах, через молитву, через втілені милосердя і любов. І хоча іноді здається, що навкруги лише негатив, є рубрика в нашій програмі, яка кожного тижня переконує у протилежному. Це наш традиційний телелітопис. І я впевнений, його сьогоднішній випуск не стане винятком.
Богослужіння другої великопісної неділі були присвячені пам'яті святителя Григорія Палами та собору всіх преподобних Печерських. Цього дня предстоятель нашої церкви звершував божественну літургію в трапезному храмі Києво-Печерської лаври. Разом із блаженнішим владикою служили численні архієреї Української православної церкви та духовенство монастиря. Розкриваючи суть вчення святителя Григорія про божественні енергії та фаворське світло, архіпастир наголосив, що це світло, яке ще називається благодаттю Божою, робить людину як щасливою і благословенною на землі, так і спасенною на небі. Під час богослужіння митрополит Онуфрій удостоїв богослужбових нагород братію Києво-Печерської лаври, відзначивши, що чернецтво – це опора, на якій тримається вся церква.
Пусть Господь помогает нам, дорогие братья и сестры, чтобы мы молитвами преподобных отцов Печерских хоть немножко уподоблялись их жизни, чтобы мы старались поститься по мере сил, молиться по мере сил, чтобы мы себя удерживали от гордыни, от осуждения, от зависти, от гнева, чтобы мы старались делать дела милосердия. И тогда Божье благословение будет на нас, и мы будем также вместилищем, может и маленьким, но все же вместилищем того божественного света, который является природой Божества, который называется благодатью Божией, и который человека делает счастливым, благословенным на земле и спасенным на небе во Христе Иисусе Господе нашем, которому от нас слава, честь и поклонение, ныне бесконечные веки. Аминь.
Цього дня архіпастир також звершив у трапезному храмі Лаври священницьку та дияконську хіротонії. Наприкінці богослужіння учасники божественної літургії спільно молилися за мир в Україні. На тижні наша знімальна група завітала до Свято-Кирилівського монастиря столиці. У Василівському храмі цієї чоловічої обителі саме готувалися до вечірньої. А перед тим правилась пасія, особливе богослужіння Великого посту, назва якого походить від латинського «пасіо» – страждання.
Пасія – це сугубо така молитва постова, якраз вона служиться в Великий піст чотири рази, якраз по числу чотирьох євангелістів. В чин входить особлива така служба страдання Христові. Чин Пасії, воно було признано більш так у нас у сімнадцятому столітті, ще при Петра Могилі вже він організований, утверджений, і наша церква почала служити чин Пасії.
Традиційно пасію правили посеред храму перед розп'яттям.
Помяни нас, егда приидешь во Царствие Твое.
Богослужіння, що згадує страсті Ісуса перед завершенням Його земного життя, емоційно підсилюють зворушливі піснеспіви зі служб Великої П'ятниці та Великої Суботи. Невід'ємною частиною пасії, яка змушує вірних церкви глибше відчути страждання Сина Божого, яких він зазнав задля нашого спасіння, є проповідь священника, присвячена цій великій, страшній і спасительній жертві Господа нашого Ісуса Христа. Служіння пасії не має усталеного і суворого чину звершення, однак, незважаючи на різноманітні її варіанти, вона передусім покликана допомогти богомольцям підтримувати покаянний дух та достойно пройти шлях Великого посту.
Гуманітарний центр соціальної допомоги при Одеській єпархії продовжує надавати допомогу всім нужденним. Сюди здебільшого звертаються як переселенці, так і одесити, які опинилися у скрутних життєвих обставинах і позбавлені елементарних засобів для існування. Це самотні люди похилого віку, багатодітні сім'ї, яким не вистачає коштів на прожиток та навіть продуктів. А ще інваліди та хворі, які потребують постійного лікування. Тільки за останні кілька місяців гуманітарний центр роздав майже вісімдесят тонн продовольства саме цим категоріям населення.
Сегодня двести сорок пять человек получат непосредственно помощь от Одесской епархии. пятьдесят человек получат, кроме продуктовых наборов, и материальные средства. Это в первую очередь денежные средства, потому что крайне сложная ситуация, об этом они пишут в своих прошениях.
Я нахожусь с, с июля две тысячи четырнадцатого года здесь. Ну, помощь как нужна, потому что за квартиру платим много денег. Правильно, а пенсия маленькая. Все, поэтому обратилась в церковь.
При кожному храмі Одеської єпархії діє пункт збору харчів і грошей, куди кожен бажаючий може принести свою пожертву. Чимало нужденних одеситів і жителів області часто втрачають надію бодай на найменший проблиск у своїй скруті. І звістка про те, що церква може надати їм допомогу, стала тим місточком, по якому віра в людське добро знову приходить в їхні серця.
Як уже багато разів наголошував православний вісник, свята Чотиридесятниця – це не просто час для особливих духовних вправ та спецдієти. Це наша щоденна підготовка до Дня Світлого Христового Воскресіння. І ця підготовка має не лише аскетичну складову. Напевно, багато хто з вас чув народний вираз «готуй сани влітку». Якщо перефразувати приказку відповідно до наших реалій, вийде наступне: «Готуй великодні прикраси під час Великого посту». Між іншим, у цьому є багато здорового сенсу. По-перше, зробивши ці прикраси заздалегідь, ми звільнимо час для молитви і богослужіння на Страсному тижні. А по-друге, наша душа потребує не лише обмежень, а ще й краси, яка рятує від емоційної посухи. Тому пропонуємо сьогодні розпочати підготовку до Великодня, спробувати власноруч розфарбувати головний пасхальний атрибут – яйце. До речі, а чи знаєте ви різницю між крашанками, мальованками та писанками? Щоб збагнути усі тонкощі цього мистецтва, нам самим доведеться стати на кілька хвилин митцями та відвідати захоплюючий майстер-клас із писанкарства в музеї Івана Гончара.
За довгим столом для писанкарства вмостилась лише пара дітей, але це поки що. Двері майстерні відкриті, тож гості точно прийдуть. Дітям, звісно, кортить малювати вже. Так ваблять барвисті писанки, розкладені на столі. Втім, чекають. І недаремно. За п'ять хвилин вся команда в зборі. Тут і п'ятирічна малеча, і школярики, і молодь, і мами. Головна на майстер-класі – народна майстриня Лариса Леонідівна. Каже, кожне таке заняття розпочинається з теорії.
Ми пишемо на кожному майстер-класі традиційну писанку, тому що більшість все-таки пише вперше писанку. І тому навчаю, розповідаю їм про символи, як писати писанку, чому називається писанка.
Знаєте, чим писанка відрізняється від крашанки та мальованки? Крашанка – яйце пофарбоване в один колір, мальованка – ось. Її розписують пензлем, а писанку тільки писачком з воском. Для писанки годяться будь-які яйця. Комусь до вподоби працювати з гусячими, інший любить розписувати маленькі перепелині яйця. Втім, найпопулярніша писанка з курячого яйця. Інструментів треба небагато.
Свічечка, шматочок воску, писачок, ну і біленьке чистеньке яєчко. Біленьке чистеньке яєчко, з якого ми потім виготовимо таку красиву писанку.
Але спочатку всім писанкарям слід визначитися з малюнком. На столі, як виявилося, розкладені писанки з простими символами. На них зображені різні квіти, рибки, зірки, сонечка, листя дубу. Великі крапочки символізують сльози Богородиці. Затим берете простий олівець і легенько наносите основні лінії малюнку на яйце, а далі прийшла черга писачка.
Потрібно гарненько розігріти, дивіться, над свічечкою розігріваємо. І найперше, що потрібно зробити, це закрити дірочки воском. Це для того, щоб не набралась фарба, тому що фарбою ми рідкою будемо фарбувати.
Людмила з донькою Соломією вдруге на майстер-класі з писанкарства. Соломійка вирішила зобразити квіточку. Каже, отак потренується і на Великдень удома сама п'ять писанок зробить, бо добре запам'ятала весь писанковий алгоритм.
Спочатку треба намалювати малюнок олівцем, потім заробити дирочки, потім розфарбувати. А ні, спочатку воском, потім розфарбувати, потім зробити гілочці.
Мама Соломії, здається, захопилась писанкою ще більше, ніж донька.
Цей стан, я хочу, щоб доньці передати цей стан. Бабуся наша померла вже, на жаль. <clears throat> От, оця підготовка, оці думки, оце очищення про Україну, про Бога, про духовність.
Пані Лариса за всіма спостерігає і допомагає, показує, як правильно тримати писачок, як виводити рівненькі лінії та що робити, якщо віск капнув куди не слід.
По лініях, да, по лініях будуть в тебе гілочки, голочки ти потім намалюєш отут. Розумієш? Я тільки показала тобі. І даруйте.
Якщо в свічку дуже довго будеш віск розтоплювати, то воно почне крапати.
Тому е, треба не дуже довго його розтоплювати, щоб воно не крапало.
Один з етапів писанкарства – фарбування яйця у кольоровому розчині. То найлегше. Занурили яйце у склянку, почекали п'ять секунд і готово. Дітям весь процес у радість. За півтори години кожен учасник мав свою неповторну писанку.
Тим часом на сьогодні все. І перед тим, як попрощатися, дозволю собі сказати. Насправді це лише оголошення короткої кількаденної перерви перед новою зустріччю. Вона на нас чекає вже за тиждень, який ми маємо свідомо прожити під знаком Христопоклонної неділі. Пам'ятаєте чудове визначення святого Іоанна Златоуста? Через хрест упізнаємо ми силу любові. Так, дійсно, хрест Господній – це справжнє мірило Божої любові до нас. Адже цю любов засвідчено найбільшим доказом – самопожертвою навіть до смерті. Питання в тому, чи навчимося ми упродовж цього Великого посту жертвувати заради ближніх хоча б тимчасовими речами, власним комфортом, безтурботністю, шкідливими звичками. Чи здатні ми хоча б найменшою мірою на справжнє хрестоносіння? Як казав преподобний Амвросій Оптинський, дерево, з якого зроблений наш життєвий хрест, виростає з нашого серця. Тож нехай Господь наповнить наші серця своєю благодатною та жертовною любов'ю. А ця любов дасть нам сили йти за Христом до Голгофи та, зрештою, розділивши Його страждання, розділити і Його великодню радість. Христос посеред нас і є, і буде.